Ципа, ципа, ципа. Ципа, ципа. Ой, мої подружки. <laughs> От ми разом завжди на зупинці чекаємо автобус. Оце вам майже центр Рима. Римські кури. <laughs> Де ваш цей півень, який будить мене зранку, кожного ранку, кричить? Де Петро? Петро, де?
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Я вам буду дуже-дуже вдячна, мені буде дуже приємно. Так, мої хороші, як бачите, <laughs> ви пригадуєте оцю кофтинку? Пригадуєте, я навіть пару відео в неї, ну, в ній робила. І мені завжди було в ній як-то, ну, вона з мене просто спадала. Думаю, та що ж таке, це ж мій розмір, все. А потім я побачила таку саму кофтинку на дівчинці, отут на зупинці. І в неї були оці гудзики на спині. Зараз я вам покажу. Ось бачите? От як вам показати? От ось там гудзики на спині. От. І виявляється, ця кофтинка носиться отак. Тобто а, з гудзиками на спині. Отак вона носиться. І зараз вона, от я в ній хожу, і все, мені зручно, мені, ну, коротше, цілий рік я її не так носила. <laughs> Так, потім, що ви в мене ще питали? Ви в мене питали, якою фарбою я собі фарбую брова. От, показую. Ось така фарба. Ось, як вам показати, щоб було видно. Ну, тому що я ж та її, от бачите, вже скільки використала. А, ось така фарба, отак вона називається. От. І до неї отакий трьохвідсотковий е, окислювач. Отак. І я фарбую брова десь раз на два місяці. І вони потихеньку змиваються, змиваються, змиваються. Ну, окей, окей. Я фарбую раз на два, на два місяці, але вони вже змиваються десь після одного місяця, вже краска починає змиватися. Ну, я потім їх просто а, такою, знаєте, темною пудрою підфарбовую якось, от, щоб не часто їх фарбувати, а то останні брова вилізуть. Тут вже кожну волосиночку, кожну волосиночку, знаєте, сива, не сива, ти її бережеш, <laughs> зберігаєш, щоб тільки її потім нафарбувати. От, е, макіяж, не лякайтеся, я з таким по вулиці не хожу. Напишіть мені, ви, у, у вас є така звичка, знаєте, просто фарбуватись. От просто, я не знаю, для мене це як релакс. Я можу, наприклад, нікуди сьогодні не піти, ну, от, можу відео зробити, так? Але на вулицю я не піду. І тому я зроблю такий яркий макіяж, щоб спробувати, як там одні тіні будуть з іншими.
От, ну я бачу, що я щось, я так, знаєте, дуже-дуже такий зробила яскравий, такий блискучий. Я потім все це змию. Я взагалі дуже, от, навіть коли була маленька, для мене це було щось таке. От я всіх ляльок своїх розмальовувала. От, а зараз я сама для себе як лялька. Розмальовую себе і потім змиваю. <laughs> От, так. Угу, угу. А, ви ще питали, що я зараз читаю. Зараз вам покажу.
Так, мої хороші, показую вам, що я читаю зараз. Ну, скажімо так, останні десять днів. Оксана Забужко, «Музей покинутих секретів». Я в повному захваті. Я в такому захваті, я вам не можу передати. Це стільки емоцій, чого я чекала два роки, я не знаю. Я цю книгу в електронному форматі, в Якабу, я купила ще два роки тому. От. І зараз, знаєте, де я читаю? Зараз я вам покажу. Так, де тут зміст? Ось, зал сьомий, дорога на Золотоношу. Це коли Дарину підкупає Вадим. Ну, я думаю, що ви всі вже це читали, тільки я. От, ну, коли оці московські лізли в українську політику, ці тварюки, і як Вадим їй пропонував Дарині двадцять п'ять тисяч доларів, мені здається, на місяць, щоб вона цих політиків проросійських розкручувала, щоб ми за них голосували. Боже мій. А вчора просто ридала. Ось, якраз ось воно. От гелю тут вони підзірвали, от граната, граната в нього. Коротше, це я читала, як Стодоля енкаведістів а, привів до наших, до повстанської армії. Ридала вчора просто, спати не могла. От, скільки мені тут залишилось ще? двісті сторінок, так, плюс-мінус двісті сторінок. Але я вам скажу, це такий роман, знаєте, після таких романів дуже довго ти не можеш нічого іншого читати, тому що, ну, це дуже написано талановито.
Бачили? Бачили? От, і я вам хочу сказати, чого я так довго чекала, чого я не бралася за Оксану Забужко. От чого? Тому що я бачила, ну, тобто я купила цю книгу, думаю, нехай лежить. У мене зараз вже досить така велика електронна бібліотека, от, і це дуже зручно, я взагалі, знаєте, я ж переїжджаю, мені ці книжки, я їх використовую тільки як підручники, от так, от, знаєте, щоб там можна було писати все. А так мені зараз дуже зручно, я в електронному форматі зберігаю їх і, ну, Коротше, я купила цю книгу ще два роки тому. І я читала про цей роман, що, боже, як він важко читається, які там довгі речення на півсторінки на сторінку. Ну то й що? Ви знаєте, я не знаю, я коли починаю читати, і коли цей текст, ну, дуже талановитий, от просто там відчувається, що це не просто от, е, хтось вирішив написати книгу, якась мама в декреті. Розумієте? От, а що це дійсно, це написано фахівцем з літератури. І коли ти починаєш це читати, ти вже не бачиш тих е, знаків пунктуації, в тебе просто фільм перед очима. Я досі не розумію, почому, чому, чому не зробили серіал за цим романом. Тому що в ньому є все. Шикарна любовна е, лінія, і детектив, і історія, тобто це і історичний детектив, і, і, і це ж е, наші з вами, е, а ну скажіть мені, як буде аспекта? Ой, хотіла сказати, знаєте, хотіла сказати современники, і знайшла тільки слово сучасники. Ну, мені здається, є більш е, влучне слово, не таке, не сучасники. Ну, тому це, цей роман про нас з вами. Я коли читала про цю Дарину, думаю, боже, це ж скільки я бачила таких а, доль, знаєте, коли молоді дівчата, щоб влаштуватись на роботу, та й зараз, мені здається, скільки вони пройшли, щоб утриматись на тій роботі. Оці всі бандюки на початку і наприкінці дев'яностих і двохтисячні роки. А яка шикарна історія. І от ти розумієш, чому ти зараз шукаєш, як буде современник, чому ти був такий зросійщений. Так, до речі, ось я знайшла оці тіні, які я випробовувала. В мене така маленька нова з'явилась палеточка Паезе. Паезе, ой, не хочу зараз йти за окулярами. Паезе – це Польща, мені здається. Dancing Queen. Та-та-там, та-та-там, та-та-та-та-та-там, та-дам, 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 та-дам. Звідки це? Dancing Queen. Та-та-там, та-та-там, та-та-та-дам. Ой, ліпше не співати. вісімсот другий номер. От. Вони непогані. Вони такі, знаєте, а... зараз я вам покажу. Ось, бачите? Але вони дуже-дуже шимерні. Ну, як для мене це не повністю ними робити макіяж. Тобто зробити такий акцент, так, але не повністю. Хоча тут дуже такі носибільні кольори. От. І е, фарбу для брів я вам вже показала. У мене тих косметичок, знаєте, скільки багато. Так, а тут в мене тільки, ну, таке для ніжок, для ручок.
Ага, це потрібно викинути, мої пилочки. Вже. О, ось це. Коротше, це така пилочка, в неї є своя історія. Значить, цій пилочці вже двадцять п'ять років, двадцять п'ять. І я її ніколи не викину, тому, ну, вона вже нічого не пилить. Ні, нічого вона не пилить. Але це такий символ а, жадібності. Це символ, я не знаю, отакої, знаєте, просто як гобсек якийсь, то як Скрудж, як, ну, коротше, а, мені було двадцять п'ять років. І я працювала на кафедрі державного, ну, на той час це був державний педагогічний університет. Я там навчалась і працювала. І от один професор, він був ФОПом, він вже був в такому дуже похилому віці, але поміж тим дуже-дуже жадібний. Такий жадібний, ось зараз чихну. От. І, значить, мені двадцять п'ять років, я живу сама. Правда, я живу сама, з маленькою дитиною, навіть ще не в Харкові, живу в Чугуєві. Постійно кожного дня з роботи на роботу, не їм, не сплю, тому що, ну, нема часу, щоб спати, і нема грошей, щоб їсти, розумієте? Я настільки там мало заробляла. От. А цей, значить, професор, він мене угледів, він зрозумів, що я вмію писати, вмію викладати свої думки на папері. От. І він мені сказав: Маріанна, ну, назвемо його Іван Іванович, нехай, нехай буде Іван Іванович, тому що він такий був промосковський, промосковський, мені здається, він навіть в Ем Ге У там і захищав свою е, докторську чи дисертацію, що він там, коротше. Якщо він був професор, то, мабуть, дисертацію. Неважливо. Так от, оцей Іван Іванович, він мені каже, причому він же обрав таку людину, яка ж йому не відмовить, тому що потрібні гроші, потрібно е, годувати, годувати дитину. Він каже: Маріанна, значить так, ти мені напиши дві методички для заочників. Ну, там мені дав три теми. І, значить, ми їх напечатуємо, роздрукуємо і віддамо старостам групи, щоб вони там між групами їх е, розповсюдили, ну, за гроші, звичайно. І він каже, і мені буде добре, а він ФОП, тобто він, ну, він міг право це робити, тому що він був ФОП, він, ну, мабуть, з цього сплачував податки, я не знаю. От. І тобі, каже, буде добре, тому що ти заробиш гроші, я тобі дам грошей. І от я зробила три методички, які потім продавалися, ну, я ще працювала два роки, вони продавалися між заочниками, потім я вже там не працювала, вони все одно там продавалися, звичайно, під його ім'ям, а я була як книжковий раб такий, знаєте. Так я пригадую, Господи, ти о восьмій годині вечора ти тільки потрапляєш додому.
І е, сідаєш одразу, там нагодувала дитину, перевірила домашню роботу в школі, і ти одразу сідаєш, пишеш, е, значить, у ці методички. А в мене ще такий був комп'ютер, ви б його бачили, знаєте, з таким, таке скермо, скермо, як сказати, ну, екран, мабуть, так? От з таким екраном, таким, знаєте, от лупатим, таким здоровезним, здоровезна така була машина, такий в мене був комп'ютер. Я там просто сліпла, сліпла на тих методичках. Значить, цей професор, він взяв ці методички, продав, дуже непогано заробив. І на Новий рік він поїхав з, чи з сім'єю, чи з коханкою, він поїхав за кордон. Це було приблизно, ну, я ж кажу, десь двадцять п'ять, може двадцять років тому. Ні, двадцять п'ять. Тобто Дашунка в мене була вже в другому класі. В другому класі, це значить, вона в мене пішла з п'яти років. Ой, ну, коротше, це було давно. І е, професор поїхав, і я йому пишу. Значить, а, а в мене був ще тоді такий телефон, е, цей Моторола, Моторола <laughs> така була, знаєте, це були перші-перші такі телефони, е, боже мій, скільки я вже років живу. От, я пишу йому: Іван Іванович, а де мої гроші, де моя зарплата за ці три методички? І він такий, знаєте, на дурачка впав, такий: ой, Боже, Маріанна, Боже мій, я й забув. Я й забув, я от приїду, я обов'язково тобі заплачу за твої методички, обов'язково. Ну, що ви думаєте, він приїхав. Я в нього питаю: Іван Іванович, де мої гроші за мою роботу? Три методички по всім групам. Ви це вже продали, я вже знаю. Я знаю, за скільки ви, ну, скільки вам коштувала кожна методичка. І ви знаєте, що він мені каже? Бере оцю пілочку, пілочку, вона навіть була без чехольчика. І в мене була така, знаєте, таке враження було, що нею вже хтось користувався. Он оцю пілочку мені такий дає і каже: Мар'яночко, золотко, оце я купив у Парижі, спеціально для тебе, у Парижі. Оце пілочка, вона керамічна. Я кажу, де мої гроші, Іван Іванович? У мене дитина, вона цю пілочку їсти не буде. Де мої гроші? І він такий пішов, пішов, каже: Мар'яна, я тобі даю досвід, досвід. Так, ти написала три методички. Ну то що? А ти знаєш, скільки коштує кожна скрепочка, якою я скріпив ці методички? А ти знаєш, скільки коштує от їх надрукувати? І він мені Дав за мою роботу ось цю пилочку. Мені здається, що він вже помер, цей Іван Іванович, і він там на небі за все відповів. Мені дитину було нічим е, годувати, ви розумієте, нам, лаборантам, які не спали з професорами, які отак от, знаєте, ти працюєш, ти працюєш як чорний раб на отих е, професорів, скільки я написала монографій, статей. Я вже не кажу про курсові роботи, про контрольні роботи з криміналістики там, і про ці, і про курсові роботи. <clears throat> Ой, про курсові, про дипломні роботи. Я ще застала той час, коли е, дипломи захищались от в паперовому форматі. А це взагалі за це ніхто тобі не сплачував. Або копійки, або ось ця пілочка. І я, знаєте, я не можу її викинути. Це мені як нагадування, що Мар'яна ніколи не працює безкоштовно. Ніколи. Ой. Коротше, мої хороші, я вибачаюсь, <coughs> що я от на фоні матрасу тут з вами спілкуюсь, тому що ах, на мене напали. І мені подзвонила моя подруга, ну, знайома, скажімо так, знайома. І вона сміється і каже, а я тобі казала, звідки на тебе готувався напад, я тобі казала. Я кажу, так я ж думала, що вони на мене нападуть з кухні, а вони на мене напали з ліжка. Я про що кажу? Я кажу <coughs> про мурах. Про мурах і жук-кароїд. Є така тваринка. Коротше, ем, ем, я одного разу прокидаюсь, знаєте, вся покусана, от просто вся покусана. Десь це почалось тиждень тому. От, думаю, та що це таке? Я ж не могла себе вночі отак от, знаєте, роздерти пів обличчя, от, тому що вони дуже-дуже, от, навіть зараз дуже чухаються. От. А потім я вже грішним ділом подумала, що, Боже, це ж я їжджу на лекції, я їжджу разом з оціми школярами італійськими, а в них воші це як, ну, це як само собою. Я коли працювала бебісітером тут в Італії, господи, скільки я виправила цих вошів, в них волосся дуже густе, тут спекотно, вологість. І в них це взагалі нормально. В школі е, повні аптеки, в них шампуні проти вошів, значить, мила проти вошів. Тобто це настільки часто в них тут трапляється в цьому кліматі, я не знаю, може вони не купаються, от, що те, що школяри, школярі тут чухаються і тут воші, ну, він прийшов додому, може йому там мама і помила волосся з дустом чи з цим шампунем.
От. А на наступний день він прийшов в школу, він не може бути вдома. А вшів так просто не витравиш. І я так подумала, що я ж їжджу з цими школярами. Думала, вони на мене перескочили. І не дай Бог, от в таке волосся, знаєте, от в таке і довге, і ну, його в мене дуже багато, щоб ще і оцю підчепити заразу. А потім я дивлюсь на себе в дзеркало, і я дивлюсь, у мене по шиї просто лізуть дві мурашки. Отакі, знаєте, здоровезні, такі руді, рудочорні отакі. І вони саме кусаються. І я швиденько, значить, їх там скинула, як підняла цей матрас, а там просто мурашник, просто мурашник. Я спала дві ночі на мурашнику. Я... А тут такий матрас, він складається як книжка, знаєте, отак от з двох, ну, з двох частинок. І я коли відкрила його отак от на всю кімнату, він був весь, просто весь в мурашках. Тут в мене ще знизу є такі, як шухляди, дуже профонді. Профонді, як буде, глибокі. От. І там теж, там в мене сумки, там в мене чоботи, і вони це теж все в мурашках. І я от, слухайте, три дні я просто їх те і роблю, що я їх травлю, от, і пшикаю всім. І от зараз у мене тут таке омбре, слава Богу, що ви не чуєте, з олії, ось бачите, з олії чайного дерева. І я ще замовила, тому що я прочитала, що е, мурашки їх терпіти не можуть. І всі мої підручники отут от зверху, всі зошити, всі підручники, всі в цих мурашках, і вони там поміж сторінок повзають. Я не розумію, як я, як я прогавила той момент, коли оце все почалось. При всьому тому, що в мене тут дуже чисто. Тому що коли я читала, як позбавитись цих мурашок, я читала там завжди там прибирати, мити підлогу. Слухайте, в мене тут з пола можна їсти, в мене завжди чисто. І окей, я думала, що вони можуть на мене напасти з кухні, з боку кухні, тому що а, ну, в мене завжди отут у вазі яблука, банани, апельсини, тобто мені потрібно це бачити. Я не знаю, чому от мені потрібно це, щоб це все стояло, от, і щоб це, цього було багато, і мені це піднімає настрій. Вони чомусь на їжу якраз і не нападають, вони нападають на ліжко. Може, я більш, більш натуральна, ніж ті яблука, <laughs> що я їм, я не знаю. От. І ну, це, це просто якийсь жах. Я коли ще жила з цим кардіологом Золотком на покинутій оцій віллі, от там на нас теж нападали оці мурашки.
І там витравити було їх неможливо. А тут я вже чотири дні, вони зараз зачаїлися, тому що я тут перебрала, перетрусила. От ви не бачите, тут в мене стоять чотири сумки, я передзвонила маман, кажу, мам, слухай, а, їдь до мене, ой, знову чухаюсь, ну що ж це таке? <laughs> Ну це, це не мурашки, це вони мене покусали. Коли я спала, можете собі таке уявити? Кажу, мам, я тобі віддам всі свої теплі речі, я думала хоча б частину, а зараз кажу, все віддам, тому що я тут все перетравила, потравила, он навіть, ой, зараз вам кажу, покажу, ось таку, купила ось таку заразу. Я щось думала, що це просто, знаєте, таке польверо, польвере, це, ну, як пиль, який ви можете за плінтус затрусити там ще. А тут е, потрібно його з водою розбавляти і бризкати ним. Ну, чесно кажучи, ну, мені не хочеться тут отрутою бризкати. І ще я прочитала про олію чайного дерева. І ось вони не вбиваються, але вони дуже не полюбляють цей запах. Ну, я, я їх розумію, чому. <laughs> Тому що я сама зараз в такому амбре сиджу, блін. І от більш мені зайнятися нічим, як витравлювати цих мурашок. Ну, ви представляєте собі таке, уявляєте? І потім в мене ж така підлога біла-біла-біла, а, плитка керамічна. І на ній настільки видно, от як вони повзуть, і в мене вже такий рефлекс, знаєте, вбити все, все живе, що переходить мою територію, от мої кордони, от все живе, що потрапляє в мої кордони. І кого я не запрошувала, все травлю. І це ще не почалися ящурки. Італія – це такий клімат. Тепло, волого. А в мене ще мансарда, ну ви бачили, вона стоїть в садочку, посеред садочка. І це, звичайно, дуже добре, що я чую, як пташечки співають, те се, п'яте, десяте, от лимончики дивлюсь, але і вся живність, вона лізе до тебе додому. От. Тому от віддам речі і, ну, це жах якийсь. Потім, значить, потім а, жук-кароїд. Теж біла підлога. Я така дивлюсь, та що ж таке, знаєте, от ще ввечері писала конспекти, дивлюсь, щось на підлозі, знаєте, як тирса така, сипеться тирса зверху, а в мене ж стеля дерев'яна. От, така чорна тирса. І це одразу видно на підлозі. От. Я подивилась, блін, воно вже з'їло е, отакий, знаєте, шматочок дерева, і там прям видно отакі от як е, лази такі, як тунельчики такі маленькі. І там і лічинка була, я теж це все засипала, запшикала. Ну, от поки що не сипеться. А то мені так ця, знаєте, так стеля ця подобається дерев'яна, а потім вони це все згризуть, воно на мене все впаде.
Ой, мої хороші, отож, напали на мене. Ну нічого, нічого, будемо їх травити. От якась мошка навіть. Отак і живемо, отак і живемо. Взагалі-то я не про те хотіла вам розповісти. Я просто побачила, що я от всю постіль, подушку, в мене це все вже в целофанах, знаєте, щоб жодна мурашка не пролізла. А матраси я вже всі перепшикала і олією чайного дерева, і в мене є ще там така пшикалка. От. Зараз буде друга серія про цього ж водія. Все, не перемикайтесь. Чао-чао.